Футболки від відомого бренду американського Stedman. В лоті двадцять п'ять тридцять штук. Ось така гарна футболки в коробці. сорок вісім доларів за штуку. Цінник. Органічна бавовна. Супер якість. Також футболки поло попадаються в лоті. Розміри від S по три ікс ель. В цьому лоті три футболки поло. Всі новенькі, з бірками. сто відсотків бавовна. Різні кольори, всі базові моделі, без малюнків. Це є базові моделі як жіночі, так і чоловічі. Сірі, червоні, чорні, білі, блакитні, сірі. Всі новенькі з бірками. сто відсотків бавовна. Є з круглим вирізом, є з В-вирізом. Класні розміри в лоті, в основному L, X L, два ікс ель. Є з